Колеги, всім прівяу! Так, я вирішила залишити це легендарне прівяу у своїх відео. Вітаю вас на своєму каналі GameDev from Girl. Та сьогодні я хочу розказати вам про те, як я відвідала конференцію Digital Dragons, яка проходила у Польщі. Перед тим, як почати, я хочу нагадати вам, що в мене є ще англомовний канал, де я публікую більш технічні відео, усілякі мейкінофи, туторіали та таке інше. У деяких відео там є субтитри українською мовою, тож вам буде легше його дивитися і розуміти, про що йде мова. Підписуйтесь на мій англомовний канал, на цей канал, ставте вподобайки, колокольчики. <laughs> Колокольчики, який сором. <laughs> Ставте дзвіночки, а ми починаємо. Digital Dragons – це міжнародна конференція, яка проходить у Польщі, а саме у Кракові. Трошки цифр. Цього року на конференції було присутньо дві тисячі п'ятсот людей з п'ятдесяти однієї країни світу. Це просто неймовірно, з, які, з якою кількістю людей можна було поспілкуватися про індустрію на цій конференції. Про Digital Dragons я дізналась абсолютно випадково. Цього року, здається, у березні у себе в інстаграмі я опублікувала сторіс, де питала у всіх своїх підписників про те, які міжнародні конференції взагалі проходять у світі, бо мені дуже цікаво відвідати хоча б деякі з них. І один мій друг написав, що так, ось, наприклад, у Польщі у травні місяці буде конференція Digital Dragons, вона також міжнародна, і там все буде англійською мовою, не польською, що дуже важливо, бо я, якщо чесно, взагалі нічого не розумію польською. Я не знаю, на яку мову вона схожа, але я взагалі <laughs> нічого не розумію. Тому це чудово, що конференція проходила англійською мовою. Якщо чесно, я не збиралася саме у травні кудись їхати, бо це якось дуже швидко, я не була готова. Але порозмірковувавши трошки, я вирішила, що не хочу жити якесь відкладене життя, і тому зареєструвалась на конференцію, та вже шляху назад не було, тому я на неї поїхала. <laughs> Квиток коштував двісті тридцять євро. Якщо чесно, мене дуже давила ця жаба-падлюка, бо це взагалі дуже дорого, особливо якщо це перерахувати, скільки це буде у гривнях. Та спочатку я навіть роздумувала про те, щоб поїхати спікером, бо спікери їдуть безкоштовно. Я маю на увазі, що за конференцію вони не платять, а вже ось ці всі трати на квитки, все інше, це вже на мені. Однак всі спікери вже були набрані, тому мені нічого іншого не залишалось. Хоча був ще один варіант. Я могла поїхати як преса, так само, як я робила з Games Gathering у Києві та в Одесі. Але я їхала абсолютно сама, в мене не було оператора, не було грошей, щоб ще оператора туди вести.
А сама я знімаю як мавпа з айфоном. Тому я вирішила, що ото не буду позоритись і не буду реєструватися як преса, а поїду як звичайна людина, куплю цей квиток та подивлюсь, що то коїться на тій конференції. Конференція проходила в Ice Krakow Congress Center, та це величезна будівля, яка раз збудована для таких заходів. Було задіяно всі чотири поверхи. На третьому та четвертому проходили лекції, їх було дуже багато. На другому поверсі були компанії, які приїхали, з ними можна було поспілкуватися, подивитись на їх вакансії та таке інше. А на першому поверсі можна було пограти у ігри, які привезли ці компанії. Це було особливо цікаво. Спочатку хочу поговорити про лекції. Лекцій було безліч на майже на будь-який смак. Там був і наратив, і геймдизайн, і щось для е, арт-директорів та для рекрутерів. Дуже багато всього було. Але є дещо, що засмучує мене вже впродовж декількох років на всіх конференціях, на яких я присутня. І це те, що про три де майже ніхто не говорить. Взагалі, здається, що три де більше не входить у гейм-індустрію, тому що про нього на конференціях взагалі нічого не, не говорять. І цього року була лише одна лекція від три де environment артиста, який працював у Blizzard, і він розповідав, як, як він зробив свій проєкт у Unreal Engine. Так, це було цікаво, але мене так сильно обурює, що про три де на конференціях так мало стали говорити. Бо я пам'ятаю, що коли я у... Здається, здається, у дві тисячі п'ятнадцятому чи дві тисячі шістнадцятому році відвідувала такі конференції, то про три де було дуже багато. Так, я розумію, що зараз дуже популярно всі ці наративний дизайн, гейм-дизайн, левел-дизайн та все інше, але давайте будемо розмовляти про три де. Воно не менш важливе. Мені здається, це, це дуже цікаво. Особливо мені, як три де-артисту, дуже цікаво поїхати на такі конференції та послухати щось саме про цю, про цю область, давайте так скажемо. Але дуже мало, дуже мало, і це дуже сильно обурює. Це моя велика претензія до всіх конференцій. Також необхідно зазначити, що на конференції були лекції про штучний інтелект, але знову він стосувався два де. І я була на цій лекції, і, власно, я не зрозуміла, <laughs> про що воно таки було. Бо е, нам, там був чудовий два де-художник, який працює для фільмів, і він розповідав, як він робив щось у, е, у цьому штучному інтелекті, показував свої роботи, але казав, що ви не можете його використовувати для своїх робочих цілей, бо е, всі роботи, на основі яких була ця генерація, вони захищені авторським правом.
І це, як, знаєте, ніби погратися у цей штучний інтелект, бо на зараз, мені здається, це зовсім не зрозуміло. Я, звісно, чекала, що буде щось практичне, але нічого практичного, ну, для моєї області взагалі не було. Тому я хочу вам повідомити, що цього серпня я буду брати участь у конференції Games Gathering, я буду виступати там спікером, приїжджайте, поспілкуємось, послухайте лекцію про три ді, я буду розповідати про відмінності пайплайну, коли ми робимо персонажі для GameDev та коли ми робимо персонажі для синематиків. Бо синематики та мультики зараз мені цікаві значно більше, ніж GameDev. Проте мені є що розказати з цього приводу. Тепер щодо компаній, які були представлені на конференції, які мали свої стенди, з якими можна було поспілкуватися, можливо, навіть пройти співбесіду чи показати своє портфоліо. Такі компанії, як Platige, сі ді Projekt Red, всім відомий, eight bit, Activision, People Can Fly, Sperasoft та багато інших. Звісно, я привезла цілу валізу подарунків, мерчу, який роздавали на конференції. Але зараз я хочу сказати найважливіше, а саме те, чому я дуже сильно рекомендую відвідувати ці конференції, особливо тим, хто шукає роботу у індустрії. Це тому, що, як я вже казала, на ці конференції приїжджає безліч компаній, і ці компанії, вони привозять з собою вакансії. І у вас є неймовірна можливість поспілкуватися з рекрутерами, поспілкуватися з вашими потенційними колегами, іншими співробітниками, запитати в них що завгодно, що вас цікавить щодо, не знаю, до праці у цій компанії чи проєктів, які вони роблять. Ви навіть можете пройти експрес-співбесіду. Я маю на увазі, що на таких конференціях у вас є неймовірна можливість познайомитись одразу з багатьма компа- компаніями. Це такий шанс, який дуже важливий, особливо коли тебе ще ніхто не знає. Бо набагато краще, коли ти можеш сам приїхати та показати себе, ніж бути одним із ста імейлів, які висять у них серед кандидатів е- у джемейлах чи інших поштах. Я, власно, роботу не шукала, але мій друг, якого я там зустріла, він пішов, познайомився з компанією сі ді Projekt Red, поспілкувався з їх рекрутерами, з іншими їх співробітниками, пройшов якусь експрес-співбесіду та, якщо я не помиляюсь, йому е, запропонували продовжувати їхнє спілкування вже на офіційному рівні після закінчення конференції. Як на мене, це великий здобуток, бо достукатись до тих рекрутерів – це дуже важко.
Тому, хлопці та дівчата, відвідуйте такі конференції. Це дуже корисно. Взагалі конференції – це як ковток свіжого повітря, бо ти одразу можеш і познайомитись з купою людей, і подивитись, які компанії взагалі існують на ринку, поспілкуватися з цими компаніями, дізнатися, про які проекти вони планують запускати, та чи планують вони наймати співробітників, пограти у ігри, які привозять інші хлопці та дівчата. Як на мене, це ну, неймовірно, це дуже цікаво. Ви настільки... Е... Як буде українською мовою, мовою вдохновляєтесь? О, тривога почалась. Надихаєтесь. Ви настільки надихаєтесь цією атмосферою та спілкуванням з цими людьми, що ви наче маєте крила та можете літати. Також на конференції було pre-party та after-party після першого дня. Всього конференція проходила два дні, але ці паті були, були на початку та десь у серединці. Я не була на жодному з них, якщо чесно, я була просто без ніг, бо я була дуже втомлена, мені ще хотілося подивитися на Краков. Я вперше була у Польщі, мені дуже хотілося подивитися на Краков, тому на паті я не пішла, а пішла гуляти по місту. Отже, пропоную зараз перейти до висновків. Пробачте, якщо мій виступ цього разу вийшов якимось дуже сумбурним. Я вже дуже давно не записувала такі розмовні відео, і тому, можливо, що е- виглядає так, ніби у мене у голові трохи хаос, а в мене справді в голові трохи хаос, особливо зараз, коли увімкнулась тривога. Сподіваюсь, вам цього не чутно. Отже, щодо висновків. Перше, е, я хочу сказати, що відвідувати конференції – це дуже класно для натхнення, для того, щоб познайомитись з людьми з цієї індустрії, бо знайомства, як і у будь-якій іншій індустрії, це дуже важливо. По-третє, ви можете познайомитись з рекрутерами, залишити їм свої портфоліо, показати своє портфоліо, можливо, пройти якусь експрес-співбесіду. Це дуже важливо, мені здається, для кожного із нас. Лекції, звісно, мене засмучили, бо було дуже мало про три де, а мені саме про це дуже хотілося послухати. Я думаю, що для геймдизайнерів, наративних дизайнерів, левел-дизайнерів, арт-директорів та всіх інших дуже корисно послухати ці лекції. Але якщо ви три де-художник, то лекції по три де, як на жаль, дуже-дуже мало. Отже, на сьогодні все. Підписуйтесь на цей канал, на мій англомовний канал. До речі, на моєму англомовному каналі вже вийшло відео про те, як я робила персонажа для конкурсу на ArtStation.
На цьому каналі буде записано відео, де я поділюся своїми емоціями щодо створення персонажу для конкурсу, тому також чекайте, але там більш технічне відео, та, можливо, воно буде трохи цікавіше, ніж мої теревеньки тут. А також не забувайте, що в мене є огляд на конференцію Games Gathering у Одесі. Воно, звісно, більш інформативне. Там була моя е, подружка, моя партнерка, моя колега Віка, яка допомагала мені знімати все це та робила монтаж. Зараз я все роблю сама, е, бо, бо, якщо чесно, немає в мене зайвих грошей, <laughs> щоб мати можливість все сплачувати. Ось тому я роблю все сама зараз. Нагадую також, що цього року я буду виступати на Games Gathering у Києві у серпні. Я буду розказувати якраз лекцію про три де. Це буде справді дуже цікаво. Я впевнена, що це буде цікаво. Тому, якщо будете на конференції, дайте мені знати, напишіть мені десь в інстаграмі чи в коментарях. Ми з вами обов'язково там зустрінемось. І наостанок підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, дзвіночки та поширюйте це відео у ваших соціальних мережах. Побачимось у наступному відео.